Страх бути незручним. У мене ця ілюзія була раніше. Я боявся зробити зауваження, ну, щоб не діставати людину, щоб людина не думала про мене, що я якийсь дурак. На жаль, це було неправильне рішення і неправильний механізм в мене. Чому? Тому що ти, як керівник, як лідер групи, повинен коригувати цю групу в сторону отримання максимальних результатів, максимальної ефективності. І часто люди помиляються і не бачать себе в процесі. А ти як керівник, як перше лице, яке дивиться на ситуацію зі сторони, ти бачиш ці помилки. І ти їх повинен коригувати. Відповідно, коригувати ти повинен жорстко і чітко і пояснювати так, щоб до людини дійшло. А якщо тобі незручно, якщо ти стидаєшся коригувати, ти не змінюєш систему так. Людина не отримує зовнішній зворотній зв'язок від тої людини, якої вона повинна отримати зворотній зв'язок. І працює далі, як показує практика, не завжди ефективно. Тому дивись на ситуацію корекції когось чи коментаря до чогось зі сторони того, що якщо я промовчу, я заберу в цієї людини час, нерви і гроші. Моя мовчанка може закінчитись бідою. І саме тоді тобі буде простіше працювати з відчуттям незручності і покращити свою роботу як керівника. Все дуже просто. Сили і мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.